Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Сьогодні, малята, ми з вами продовжуємо вивчати тему "Моя родина". Здавна українці складали про родину пісні, вірші, приказки, як про найбільший скарб кожної людини. Послухайте ці приказки. Нащо клад, коли в сім'ї лад? Скрізь добре, а вдома краще. Удома і стіни допомагають, хоч і по коліно воду, аби до свого роду. Нема в світі дорожчого за родину. Малята, і сьогодні я хочу, щоб ви розповіли про вашу сім'ю. А найкраще зможуть розповісти ваші малюнки. Намалюйте членів своєї сім'ї. Пам'ятайте, портретна схожість не є важливою. Важливіше малювати з любов'ю, зображувати характер своїх рідних та своє ставлення до них. Тож давайте сьогодні з вами намалюємо членів вашої родини. Перед початком творчої роботи давайте пригадаємо забавлянку "Моя сім'я". Перший пальчик то дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик то татусь, четвертий то моя матуся. А мізинчик наш малюк, він сховався тут. Для своєї роботи ви можете взяти фарбу, кольорові олівці або фломастери. Ви готові? Тож починаємо. Роздивіться уважно зразки малюнків, як діти їх зображують. І намалюйте свій малюнок. А я чекаю на ваші фото ваших малюнків. До побачення, мої любі!